двадцять два матчі вдома, які відвідали понад триста тисяч глядачів. чотирнадцять перемог, шість аншлагів, тридцять п'ять забитих голів, в середньому чотирнадцять тисяч глядачів на грі. День подяки по-карпатівськи. Останній матч найуспішнішого сезону. двадцять першого травня, шістнадцята нуль нуль, стадіон Україна. Карпати Львів, Ворскла Полтава. Прийди і почуй, скажи дякую за сезон. Квитки у касах стадіону у день матчу.
Коли очолив «Металург», то був маловідомим в Україні фахівцем. Завжди стриманий у висловах, зовні спокійний та виважений молодий тренер Андрій Гордєєв. Нікого не нагадує? Таким колись у Карпати прийшов і Олег Кононов. Зустрітися біля тренерських лав наставнику Карпат то вже екс-тренеру «Металургу» не вдалося. Гордєєв не пропрацював у Донецьку і півроку. Пішов з команди після розгромної поразки від «Арсеналу» один п'ять за два тижні до зустрічі із зелено-білими. Відтак донеччан на гру проти львів'ян виводив уже інший наставник. Вітаю! Впродовж наступних півгодини дивіться усе, що варто знати про Карпати. Зрозуміти та пробачити.
Хочу извиниться перед всеми болельщиками, то, что сегодня мы пропустили столько голов и не показали ту игру, которую можем показать.
Що сталося з Карпатами у матчі проти донецького «Металурга». Люди в чорному із темними задумами.
Таких ситуацій в кожній грі по десять штук є. Якщо всіх вилучати, то не буде кому грати в футбол.
Усі сумнівні рішення арбітрів у матчах Карпат за два сезони. Кузнєцов роздягнувся
шесть на пятьдесят, еще триста метров.
та радить, як грати проти Ворскли.
Хочу извиниться перед всеми болельщиками, то, что сегодня мы пропустили столько голов и не показали ту игру, которую можем показать.
Ці слова головний тренер Карпат Олег Кононов сказав одразу після гри з донецьким «Металургом». Друга команда Донбасу завжди була незручним суперником для Карпат. Однак так невдало проти неї львів'яни зіграли вперше.
На матч з Карпатами господарів вивів Володимир П'ятенко, який наразі виконує обов'язки головного тренера. Гра із львів'янами для нього стала лише другою на цій посаді і дебютною в рідних стінах. Основне завдання, яке стоїть перед новим наставником металургів – спробувати зачепитися за єврокубки. Втрата ж очок в матчі з львів'янами перекреслювала б навіть теоретичні шанси на це.
Ну, я сказал ребятам, что я могу им только за, за них, я ничего не смогу сделать, только они смогут за себя.
Я сказав хлопцям, що за них нічого не зможу зробити, тільки вони за себе.
Я не могу в этой ситуации
Я в цій ситуації можу лише їм допомогти.
Подивитися на гру прийшов і екс-карпатівець та новоспечений чемпіон України у складі «Шахтаря» Василь Кобін. Однак у першому таймі особливо дивитися не було на що. Відтак гравець займає себе спілкуванням з колишнім партнером по команді Михайлом Кополовцем, який через ушкодження не потрапив навіть у заявку. Мікротравма була і у Грегора Балажіца, а Іван Мілошевич взагалі не прибув до Донецька через дискваліфікацію. Відтак вперше у центрі захисту Карпат з'явилася зв'язка Петрівський-Борха Гомес.
Много футболистов не было.
Багато футболістів не було, в ігрових лініях взаєморозуміння не те.
Где-то определенные связи не такие в игровых линиях, которые мы привычно в последние игры играли.
Безумовно, все це відбивається на тонкощах гри і в обороні, і в атаці. Непорозуміння в захисті – і нам забили.
Конечно, это, безусловно, сказывается.
Непорозуміння в нападі – і ми не забиваємо.
В першому таймі Карпати фактично не загрожували воротам суперника. Більшість атак носили хіба що потенційну небезпеку, однак здебільшого справа не доходила навіть до ударів.
Ми мало створювали моментів гольових, і хоча в контроль м'яча нам вдавався.
Проте небагато виходило і в суперника.
First time we start okay, we, we try to control the ball, we try to, to make our game, to, to keep the ball in our possession, to try to, to find the weak.
У першому таймі ми почали непогано, за нами був контроль м'яча, ми контролювали хід гри і в опонентів не було серйозних нагод забивати.
Мы играли таким образом, чтобы контролировать ход игры, контролировать мяч, не давать сопернику
Ми грали таким чином, щоб контролювати хід гри і не дати «Металургу» зіграти в його футбол. Але і свої позиційні атаки ми повинні завершувати.
играть в привычный футбол, то есть проводя позиционные атаки, как их делает «Металлург».
Цей компонент в останній фазі нам сьогодні не вдався.
Втім, після перерви Карпати почали активніше діяти в атаці. Проте, як і в першому таймі, більшість загроз воротам «Металурга» залишаються потенційними. А найреальнішу нагоду вийти вперед втрачає Зеньов. Він після прострілу Федецького п'ятою не влучає по м'ячу.
В цей час біля воріт Андрія Тлумака спокійно. Відтак Кононов для підсилення атаки замість Годвіна випускає Гурулі.
Я рассчитывал на то, что переведя в защиту Игоря Худобяка, игрока впереди, мы э, усилим атакующие действия.
Я розраховував, що, перевівши у півзахист Ігоря Худоб'яка і випустивши свіжого гравця в передню лінію, ми підсилимо атакувальні дії. Але, на жаль, я помилився і все трапилося навпаки. Можна сказати, я ризикував і ризик не виправдався.
Но, к сожалению, ошибся. Ошибся и...
З часу заміни не минає і двох хвилин, як «Металург» виходить вперед. Сержіо навішує, Лазіч замикає. один нуль. Минає ще дві хвилини і Лазіч відзначається вдруге.
Jugar aquí y hacerlo lo mejor posible.
Ця передача для нас стала несподіванкою. «Металург» всю комбінацію розіграв один дотик.
Навряд може втішити й те, що в момент пасу Фернандеша на Лазіча останній перебував на лінії штрафного майданчика, в той час як захисники Карпат майже в метрі до неї. А відтак це офсайд. Проте відмашки лайнсмена не було і гол зараховано – два нуль. Доки львів'яни не прийшли до тями, Фернандеш забиває і третій м'яч. Гравець двічі прожонглював лівою ногою і з третього дотику поцілив дальній кут.
El delantero estaba entre nosotros dos, nos hemos
Я наздогнав його і завадив одразу пробити, але йому вдалося зацепитися за м'яч, та й удар там вийшов бездоганним.
y hemos encajado.
Десь ми розслабилися, хоча по першому тайму не скажеш, і, в принципі, другий теж почали добре.
Nos han metido tres goles en, en cinco minutos y, y hemos perdido el partido.
Ми пропустили три голи за п'ять хвилин.
Y la verdad que el equipo se ha comido mal sabor de boca.
Я не знаю, як таке могло статися. Хід гри цього не віщував.
Бывает, наверное, редко такое.
Таке, напевно, буває рідко, але це говорить про те, що, мабуть, у нас проблема психології у вмінні виходити з важких ситуацій.
Но это говорит о том, что, значит, у нас проблемы. Проблемы психологии.
Карпати й за рахунку нуль три намагаються показати характер, проте незіграність центральних захисників між собою і далі помітна. Вбивчий удар Морозюка й виймає Тлумак, а постріл Танаси проходить дещо вище поперечки.
It's three goals, so they, they closed the game these goals.
Після трьох голів, можна сказати, гра була закінчена. Що трапилося, я не знаю.
Uh, why did happen?
Можливо, не вистачило концентрації.
I don't know.
Такого раніше в нас не було.
На вісімдесят другій хвилині гри рахунок стає чотири нуль. Це колишній захисник львів'ян В'ячеслав Чечер головою замикає подачу з кутового і забиває п'ятисотий гол «Металурга» в вищій лізі чемпіонату України. Цей же м'яч стає чотирисотим пропущеним Карпатами в гостях у все тому ж вищому дивізіоні.
У нас есть не набор
У нас є не набір хороших футболістів, а команда, справді команда. Думаю, сьогоднішня гра це показала.
Uh, there's a lot because this team, long time they didn't, didn't receive uh, four goals.
Це забагато, чотири голи. Все-таки гра була рівна. Для нас це був ляпас, ляпас по обличчю, але з цього потрібно зробити правильні висновки.
It's a lot. It's
Заради престижу львів'яни атакують, наче рахунок все ще нічийний.
Вже на останній компенсованій хвилині Худоб'як добиває м'яч у ворота після удару Батісти в штангу.
Дуже соромно за цю поразку і постараємося вдома реабілітуватися. Чим більше Ворсклі забити.
Мы говорили с ребятами, что
Ми говорили з хлопцями, що сьогодні ми повинні відіграти за себе, за честь клубу, але вийшло так, що ми не дотримались своєї обіцянки.
В этой игре, прежде
В цій грі, перш за все, у нас зіграла мотивація. На відміну від Карпат, нам перемога була потрібніша.
мы должны сделать выводы из этого проигрыша.
Ми повинні зробити висновки з цієї поразки.
И мы знаем, только сильные добиваются победы.
Лише сильні добиваються перемог. Ми прагнемо цього і не опускатимемо рук.
Поэтому мы стремимся к этому.
Повірте, наступна гра буде іншою.
Найбільший після карпатівського рахунок зафіксовано у грі «Динамо-Волинь». п'ять один підопічні Сьоміна впевнено громлять хлопців Кварцяного. Не мав проблем на власному полі і «Металіст». Іллічівець у Харкові програє нуль три. Три м'ячі на власному полі забиває і Таврія та перемагає три один Оболонь. Скромніше вдома себе поводив Дніпро. Три очки завдяки одному голу у ворота Арсеналу. Так само мінімально запорізький «Металург» долає Севастополь. Єдина виїзна перемога в турі на рахунку «Зорі» два нуль у Кривому Розі над тамтешнім Кривбасом. У суботньому матчі Ворскла врятувала нічию у поєдинку з Шахтарем один один. Шахтар уже другий тур як чемпіон і в цьому чині спокійно святкує сімдесят п'ять років з дня заснування клубу. На шість очок позаду «Динамо», але це гарантоване срібло. А ось в боротьбі за бронзу і далі суперінтрига. Перед останнім туром «Металіст» випереджає Дніпро на один пункт. Карпати остаточно п'яті. Фаворит в боротьбі за останнє єврокубкове місце – Ворскла. Підопічні Павлова випереджають Таврію на два очки. тридцять чотири пункти у донецького «Металургу». У нижній частині турнірки інтрига збереглася лише в боротьбі на життя. Скласти компанію «Металургу» із Запоріжжя під час виліту у першу лігу найбільше шансів має Іллічівець. Та лише на один пункт маріупольців випереджає Севастополь. Ці команди остаточно у таблицю розставить останній тур. Медалі залишили в Донецьку. Молодіжний склад «Карпат» в грі у столиці Донбасу проти тамтешнього «Металургу» поступився нуль один і втратив шанс на цьогорічні нагороди чемпіонату. Єдиний гол карпатівці пропустили на сімдесятій хвилині гри від Соломки. Таким чином, зелено-біла молодь за тур до фінішу відстала від «Металіста», що йде третім, на шість очок. Наступний сезон у Лізі Європи Карпати розпочнуть з третього кваліфікаційного раунду. Це стало відомо після півфіналу Кубку України, де Арсенал поступився «Динамо», а відтак і втратив шанси пробитися до Єврокубків через цей турнір. Нагадаємо, що торік львів'яни стартували в другій кваліфікації Ліги Європи. Разом з Карпатами в третьому кваліфаї розпочнуть боротьбу і шості команди чемпіонатів Англії, Іспанії та Німеччини. На цій стадії Карпати швидше за все будуть сіяною командою, а відтак гратимуть з потенційно слабшим суперником.
Розпочався останній етап підготовки юнацької збірної України до відбору на чемпіонат Європи дві тисячі одинадцятого року. До табору синьо-жовтих серед двадцяти одного футболіста викликано і півзахисника Карпат Ігоря Озарківа. одинадцятого травня шістдесят сім років виповнилося ветерану Карпат Габору Вайді. Разом з ним Карпати вийшли до вищої ліги радянського чемпіонату та дебютували в Єврокубках. Загалом у воротах зелено-білих ветеран відіграв з сімдесятого до сімдесят третього року, провівши дев'яносто два поєдинки. Наразі такою кількістю матчів, проведених у Карпатах, не може похвалитися Борха Гомес Перес, який чотирнадцятого числа відсвяткував свій двадцять третій день народження. Іспанський футболіст лише у дві тисячі одинадцятому прийшов до Львова, втім вже тут став своїм. Про Карпати як ветерану, так і молодому футболісту бажають щастя, міцного здоров'я та успіхів з зелено-білим присмаком. Тут беруть у футболісти. СДЮШОР Карпати оголошує набір хлопчиків дві тисячі першого, другого та третього років народження. Заняття проводяться з понеділка по п'ятницю з п'ятнадцятої тридцять до вісімнадцятої нуль нуль на майданчику зі штучним покриттям поблизу стадіону «Україна».
Дивіться далі у Про Карпатах. Люди в чорному із темними задумами.
Таких ситуацій в кожній грі по десять штук є. Якщо всіх вилучати, то не буде кому грати в футбол.
Усі сумнівні рішення арбітрів у матчах Карпат за два сезони. Кузнєцов роздягнувся
шесть на пятьдесят, еще триста метров.
та радить, як грати проти Ворскли. Червону картку арбітр може показати гравцю, якщо той грубо порушив правила, поводиться агресивно, плюнув чи образив суперника, ну або ж отримав другу жовту картку. Здавалось би, ці прописні істини відомі усім, хто хоча б мінімально цікавиться футболом. Але тільки на перший погляд в українському чемпіонаті трактування вилучення, призначення офсайду чи пенальті іноді буває щонайменше дивним. Ми проаналізували останні два сезони та виокремили десять матчів за участю Карпат, в яких суддівство було, на наш погляд, ну, дуже дивним.
Розпочинаємо підбірку ляпом одесита Віктора Швецова у домашньому матчі Карпат проти Іллічівця. Голодюка відверто збивають у штрафному суперника, але замість пенальті суддя показує Олегу попередження за симуляцію.
Я считаю, были определенные.
Я рахую, були моменти в грі, де суддя, м'яко кажучи, жалів Іллічівець, в моменті з Голодюком, в моменті, коли забивали гол, боротьба за м'яч і чистий гол. Важко грати, коли йдуть у такі моменти.
У цій же грі Швецов не зараховує чистий гол Зеньова, зафіксувавши порушення з боку Кузнецова. У підсумку Карпати втрачають два очки, але Голодюка виправдовують і картку знімають. Поразка в Донецьку від Шахтаря була заслужена, але гра не повинна була закінчуватися з таким рахунком. Ігор Іщенко призначив три пенальті у ворота Тлумака. Якщо до першого претензій бути не може, то другий, а особливо третій, дають нагоду сумніватися в кваліфікації цього рефері. Скандальний матч в Луганську. Віталій Гудулян, про якого ми ще не раз згадаємо, не зараховує чистий гол Батісти. На повторі видно, що офсайду не було і близько. І знову Батіста залишається без гола. Після дальнього удару Худоб'яка кіпер Оболоні невдало відбив м'яча, а бразилець зреагував швидше за оборонців. Олег Зубарєв фіксує ефемерний офсайд. Ось ще два моменти, коли Зубарєв мав призначати пенальті. Тримали Батісту і валили Худоб'яка. Свисток мовчав.
Це є просто ігрові епізоди. І... Ну, був, був, суддя не дав, ну що зробити. Продовжимо далі грати.
Зрештою, Зубарєв таки вказав на точку, коли збили Гурулі.
Ну, добре, що хоч один дали пробити, якби. В принципі, я думаю, що суддя там не дав, там десь він думав дати. В принципі, так, що за три рази один раз дав, ну, якби, що він не мав давати, в принципі. Ну, і добре, що забили.
Михайло Родіоненко намагався врятувати Іллічівець. З початку гри він демонструє лояльність до молодих маріупольців, навіть дарує їм лівий штрафний. А по перерві суддя, очевидно, забув, що у футбол грати руками можна лише воротарям.
Повертаємося до наших гудулянів. Одесит ще з перших хвилин дав зрозуміти, хто на полі господар. дванадцята хвилина матчу, і Карпати вже в меншості. Ткачук по інерції налетів на Едмара і наступив йому на ногу. Фол був, але на червону картку він не тягнув.
То обична ситуація ігрова, таких, таких ситуацій в кожній грі по десять штук є. Якщо всіх вилучати, то не буде кому грати в футбол.
А так Гудулян ставиться до металіста. Валяєв обома руками хапається за м'яча у штрафному. Пенальті? Помрійте.
Мы смотрели это не раз.
Ми дивились цей момент ще раз. Це чиста рука.
Чистая рука, и чтобы так убивать, сегодня,
Щоб так вбивати, як це було сьогодні, це недопустимо.
я думаю, это непозволительно.
Згадаємо Гудуляна ще раз, востаннє. Скільки б не відлучали його від футболу, свисток на цвях одеський рефері вішати не збирається. Почалося усе з незарахованого гола Кузнєцова. Де тут суддя угледів офсайд, так ніхто й не зрозумів.
Явная ошибка. И что тут говорить?
Явна помилка, що тут казати.
Я смотрел несколько раз,
Я дивився кілька разів цей епізод, Кожанов не був поза грою, не кажучи вже про Федецького.
не был вне игры, не говоря уже Артема Федецкого.
А це вже апогей. Худобяк відмахнувся у центрі поля від Корнєва, який весь перший тайм провокував карпатівця. Гравець Таврії навіть не впав, але Гудулян показав свою принциповість – вилучення.
Я по-любому був неправий, там, що відмахнувся, так що це вже рішення судді.
Останні хвилини гри в Дніпропетровську. Тлумак трохи невпевнено йде на м'яча, але Русол штовхає його у воротарському майданчику, що правилами заборонено. Ігор Іщенко цей фол ігнорує. Чеберячко забиває, Дніпро перемагає. Згодом суддівський корпус визнав, що Іщенко помилився.
Там еще на повтор посмотрели, там даже
На табло подивились і побачили, що штовхнули нашого воротаря.
ему толкнули.
На сцену виходить Олександр Дердо. Таврії треба були очки. Конкурентам Карпат необхідно було обезкровити зелено-білих. Зіткнення у центрі поля переросло у сутичку. Голодюк піддався на провокації з боку Гуменюка, за що покинув поле. Однак, розібравшись у ситуації, дисциплінарні органи вирішили покарати карпатівця лише одноматчевою дискваліфікацією. Таврія свого не досягла, а Фещуку не допомогли ані його рука, ані арбітр, який зробив вигляд, що нічого не бачив.
І знову «Металіст». Ну, просто не могли харків'яни програти Карпатам ще й удома, а все до цього йшло. Відповідно, треба було негайно вживати заходів. Папа Гує ліктем ударив Зеньова в голову. Обидва гравці поштовхалися, вилучили Зеньова. Хтось здивувався? Отже, робимо підсумок. За два останні чемпіонати Карпати тричі потрапляли під гарячу руку Віталія Гудуляна та двічі Ігоря Іщенка. Ще по разу шкодили зелено-білим Олександр Дердо, Віктор Швецов, Олег Зубарєв, Ігор Покітько та Михайло Родіоненко. Щодо суперників, на чию користь помилялися судді, то лідирують тут «Металіст», Таврія та Іллічівець по два упереджених поєдинки. Ще по разу судді симпатизували Дніпру, Зорі, Шахтарю та Оболоні.
Цим тунелем на стадіоні Україна карпатівці виходили на офіційні матчі цього сезону двадцять два рази. Через нього ж у роздягальні з поразками поверталися лише п'ять. У чемпіонаті статистика ще краща – одинадцять перемог при одній нічиї та двох поразках. Цієї суботи, двадцять першого травня, Карпати завершать один з найважчих сезонів у своїй історії. У гості до зелено-білих їдуть біло-зелені. Тож далі Карпати Ворскла напередодні.
шесть на пятьдесят, еще триста метров.
Півтора кілометра у воді плюс ось такі вправи. Заняття в басейні аквапарку у щоденному розпорядку Сергія Кузнєцова.
Три тижні пройшло а, після того, як зробили цю операцію. Зараз відновляюся, зранку ходжу до тренажерного залу, працюю над мишцями для рук, пресу та спини. А після обіду ходжу до басейну та плаваю, там розробляю голеностоп.
Поки Кузнєцов намотує басейни, головний тренер Ворскли Микола Павлов може спати спокійно. Злий геній його Ворскли в останньому турі чемпіонату точно не зіграє. Ще за два тури до фінішу на шосте останнє місце, що є прохідним у Єврокубки наступного сезону, претендувало одразу шість клубів. І Ворскла – фаворит в цій боротьбі. Єдиний недолік – полтавчанам у вирішальному тридцятому турі не пощастило з суперником, який до того ж грає в рідних стінах.
Это игра домашняя, заключительная в этом чемпионате.
Ця гра вдома заключна в чемпіонаті. Звісно, ми не маємо намірів грати як-небудь. І незалежно, за що бореться суперник, за перше місце чи за шосте, ми вийдемо на гру і гратимемо як треба.
А Ворсклі з Карпатами останні два сезони грати як треба не виходить. Минулоріч підопічні Павлова поступилися Карпатам як вдома, так і на виїзді. А вже цього сезону зелено-білі команди зустрілися двічі за чотири дні. Спершу карпатівці в одній восьмій Кубку України здолали суперника вдома три нуль, а за кілька днів відібрали очки і в Полтаві. Нічия один один.
Но если не везет, так она не везет вообще.
Одним з кращих на полі в цих матчах був саме нападник Карпат Сергій Кузнєцов. Колишній гравець Ворскли, який за полтавчан так і не забив жодного голу, в тих матчах тричі залишав поле з результативним ударом. Крім того, сімдесят дев'ятий номер Карпат ще й не реалізував пенальті.
Може бути, був там Одоланський, який мій друг, і було <laughs> легше забивати.
Втім, сам Кузнєцов через свою відсутність в прийдешньому матчі не переймається.
Та у нас є багато кому забивати. У нас дуже добра команда, дуже добрі гравці є в атаці, тому я, я вважаю, що знайдеться той, хто заб'є.
Кто будет?
Хто буде забивати, та хоч Богатінов чи Андрій Тлумак, які на воротах стоять.
Хорошо для, для нас, для команды.
Це не важливо, хто заб'є.
Может быть, как бы Богатинов или Андрей, который на ворота стоит.
Головне, щоб ми грали як одна команда.
До того ж, смак голу в полтавські ворота все у тому ж кубковому матчі відчув і Олександр Гурулі.
Я мало забил гол, так что
Я небагато забив голів за Карпати. Як можна забути гол Ворсклі на кубок? Там гарно Олег віддав, я вийшов сам на сам і забив.
мне хорошо получилось передача для
Проте на вболівальників в останньому матчі може чекати і сюрприз.
Я планирую выпустить кого-то из ребят из молодых.
Я планую випустити когось з молодих хлопців, але все залежатиме від них, як вони готуватимуться до гри. Я йому кажу, ти готовий грати і робити результат. Тоді так. Якщо просто виходити заради того, щоб вийти, такого не буде.
Мотивация для нас, для, для болельщиков, для премьерной.
Мотивація є. Для наших футболістів це вболівальники, які на останній грі з «Динамо» створили таку атмосферу, що просто немає слів.
Это все, что осталось до, до этих два игры.
Я не думаю, что у нас какие-то есть моменты.
Я не думаю, що в нас є якісь моменти, наче ми вже завершили сезон. Потрібно далі грати і перемагати.
Ну, не надо думать про отпуск. Про отпуск.
Не треба ще думати про відпустку, принаймні ми почнемо думати після останньої гри.